Як знайти діло свого життя, щоб це подобалось, приносило гроші, щоб це робило вас гармонійною або гармонійним внутрі. Є така консультація, яка називається профорієнтація. Вона проходить півтори-дві години, все залежить від вашого темпераменту, як швидко ви пишете. За ці півтори-дві години, за цю консультацію ви отримуєте, чим займатися, три-чотири напрями, а також ви отримуєте цільову аудиторію, під яким кольором робити бренд, у який рік що робити, що потребує ваша цільова аудиторія. Це все складається в єдиний пазл, і у вас є зелена дорога, ви знаєте, куди вам іти і що вам робити. Тому приходьте, ви можете записатися до мене, автора методика. Я професор психології Ольга Смірнова, і цій методиці вже двадцять п'ять років. Вона дала збій за тисячу людей тільки два рази. Один був наркоман, а інший був податковий інспектор, який не хотів працювати. Або ви можете записатися до моїх випускників, які мають сертифікат Міжнародної академії розвитку особистості. Пишіть, будь ласка, в директ, і ми вас запишемо на консультацію. Всього півтори-дві години ви будете знати, куди вам йти і що вам робити.